Час невпинно біжить вперед, завершується ще один день. Можливо, він був вдалим, а можливо і ні. Однак запрошую вас посвятити 5 хвилин для вічних цінностей. На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! В своїй передсмертній промові Мойсей, великий полководець ізраїльського народу, порівнюючи язичницьких божків з Богом Яхве, сказав про Господа так: «Не така бо їх скеля, як наша та скеля». Перед обличчям своїх слухачів Мойсей хотів прославити істину, про яку говориться в першій книзі Самуїла. Немає святого подібного Господу, немає нікого крім тебе, і скелі немає, як Бог наш. Фальшиві боги оточуючих народів ніколи не могли задовольнити їх справжні потреби та виконати ті прохання, які з благанням підносили люди. Істинне задоволення життя можна отримати тільки через нашого Господа, якого Мойсей порівнює зі скелею, сміливо проголосивши: «Не така бо їх скеля, як наша та скеля». Живого Бога неможливо замінити, йому немає рівних. Сучасні люди покладають надію на свою твердиню, але їм все ж таки доводиться визнати, що їх скеля не є такою могутньою, як скеля, про яку говорив Мойсей. Дехто шукає сенс свого життя в гуманізмі. Гуманіст, як це слово пояснює один з письменників, це той, хто в центрі своєї віри поміщає людину та її благо. Віра в людину підміняє собою віру в Бога. Ми можемо довіряти людям, ми зацікавлені в людському добробуті, але скеля гуманізму не є нашою скелею. Інші люди задоволення своїх потреб шукають в матеріалізмі. Ми живемо в час, коли грошолюбство процвітає. Молодші і старші намагаються придбати все більше і більше в цьому світі, якомога більше матеріальних цінностей. Так вони сподіваються придбати мир і щастя. Але так часто ці люди забувають про те, що одного разу сказав Ісус: бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його.
Мільйони людей сьогодні намагаються вирішити таємницю Всесвіту і таємницю життя на своїй скелі еволюції. Так вони відмовляються від скелі всіх століть, від його слова, від його рятівної творчої сили, від його другого приходу. Еволюція створює лише стільки ж проблем, скільки ж і вирішує. Основа еволюції не є нашою основою. Нашою міцною основою є Христос, наша скала, наш Творець і наш Спаситель. І до Нього ми можемо сміливо щодня приходити в молитві. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, на сторінках якої Ти відкриваєш себе як основу нашої віри, основу нашого спасіння. Допоможи, Господи, нам завжди покладатися на Тебе і виходити переможцями над злом. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, кожну сім'ю, і нехай в кожній сім'ї сяє світло Твоєї святої правди. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні Христос нам говорить: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Відправляючись на відпочинок, вручіть все в руки Христа, а Він найкращим чином потурбується про вас. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень, сімейного затишку та приємного відпочинку. До зустрічі!